Привіт усім! Чи відчували ви колись бажання залишити секретну підказку, яку ви відкрили тільки для себе? Коли ви натрапляєте на революційну фінансову інформацію чи неймовірну знижку, думаєте, це тільки моє, я виграю більше, якщо ніхто не знатиме. І на мить вагаєтесь. У два царств сім чотири прокажені, які стояли на порозі голодної смерті, випадково знаходять покинутий ворожий табір із неймовірними скарбами – їжа, питво, золото, срібло та одяг. У голоді вони спочатку що зробили з цим дивовижним відкриттям? Так, привласнили собі. Таємно брали, ховали і їли та пили досхочу. Але незабаром до них прийшло потужне усвідомлення. Вони зрозуміли, наскільки егоїстично і неправедно мовчати про цю добру новину, коли люди в місті голодують. Зрештою, боячись, що покарання спіткає нас, вірш дев'ять, вони вирішили повідомити місто. Ця дилема прокажених, відкриття, монополія, поділитися, ідеально відображає наше сучасне життя. Але яка найбільша добра новина за Біблією? Це спасіння та вічне життя, подаровані нам безкоштовно через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Хрест і воскресіння Ісуса – найбільша новина в космічній історії. Коли хтось вперше чує і розуміє це, очі спалахують: я був приречений померти через гріх, але Ісус повністю сплатив ціну моїх гріхів на хресті, помер і воскрес, щоб я жив вічно. Ця дивовижна правда, наче відкриття найбільшого дива. Можливо, ви чули цю новину, але відмахнулися, це для церковних людей чи занадто святе і важке для мене, ховаючись за товстою стіною байдужості. Хтось, як ті четверо прокажених, поділився з вами цією радісною новиною, не тримаючи її у своїй зоні комфорту. Вони не залишалися в егоїстичній тиші, а передали вам цю важливу справжню добру новину. Дорогі друзі, молюся, щоб ваші очі відкрилися і ви справді відкрили любов Христа і силу Воскресіння. Нехай ми, як прокажені, уникнемо спокуси монополізувати і приймемо етичну відповідальність ділитися радістю спасіння. Наші малі слова можуть наповнити чиюсь духовну спрагу і стати каналом надії, що відновлює наші сім'ї. Будьте благословенними каналами, що природно передають найбільшу добру новину Ісуса Христа тим, хто поруч із вами сьогодні.